Як держава програла тиху війну? Боротьба з контрабандою – це не про економіку, це про політичні декорації. Що змінити, щоб корупція не спинила євроінтеграцію? Детективи НАБУ досі не мають автономного доступу до прослуховування без залучення ес бе у. Можливість закривати справи через строки досудового розслідування так і не скасована. Вітаю, друзі! Черговий памфлет на Tsybulko Talk. Назвав його «Сигарети проти Європи. Як держава програла тиху війну». Мається на увазі війну контрабанді, адже Європейський Союз дуже жорстко ставив питання про обмеження Україною контрабанди, наприклад, сигарет. Отже, Євросоюз роками дорікав Україні за контрафактні сигарети, мовляв, ви тут у нас в Європу проситесь, а у нас, а у вас акцизні марки як з принтера районного ЖЕКу. От парадокс. Європейський Союз сварив Україну за контрабанду сигарет довго, а українська влада в той самий час імітувала боротьба, боротьбу з нею, розкладаючи сигарети як не в портах, то в автівках політичних опонентів. Пригадуєте історію із сигаретами у автівці Рошена? От поясніть мені, я колись робив сюжет про це. Нафіга попу баян? Тобто навіщо Рошену тягати якісь контрабандні сигарети, коли він прекрасно почувається на легальних європейських ринках і е, дуже успішно конкурує на цих ринках? Ну, ця історія потонула сама по собі, але історія насправді абсурдна до карикатурності. Компанія Рошен, яка легко і успішно торгує солодощами у всьому Євросоюзі, раптом, за версією слідства, мала б ризикнути всім заради контрабанди сигарет. Це був момент, коли держава вперше публічно показала: боротьба з контрабандою – це не про економіку, це про політичні декорації. А тепер сухі цифри, і вони вже не смішні. Перед цифрами скажу про винахідливість контрабасників, які займаються перемитництвом сигарет. Вони використовували і Ан два літак, і безпілотники, і в колоди, коли кругляк експортували, там вирізали в колодах цілі ніші величезні, запаковували там тисячі пачок сигарет у колоди, і потім там десь з румунського боку ці, з цього кругляка виймали сигарети чи з польського, чи з словацького, і з угорського також. Так що, отже, про сухі цифри, і вони вже не смішні.
Європейська комісія опублікувала черговий звіт про прогрес України на шляху до Європейського Союзу, і тут холодний душ. Якщо торік антикорупційні реформи оцінювали як певний прогрес, то цього року формування, формулювання зменшили до обмеженого прогресу. У перекладі з євробюрократичної мови на людську це означає, ви сповільнилися, а в деяких місцях почали котитися назад. Про це пише прямо старший юридичний радник Transparency International Ukraine Павло Демчук у статті із промовистою назвою «Без прискорення ніяк. Що змінити, щоб корупція не спинила євроінтеграції». І це не алармізм, це діагноз. Демчук чітко фіксує. Рекомендації щодо посилення НАБУ влада переважно ігнорує. Детективи НАБУ досі не мають автономного доступу до прослуховування без залучення ес бе у. Експертизи у корупційних справах системно гальмуються або зриваються через тиск і підкуп експертів. Можливість закривати справи через строки досудового розслідування так і не скасована. Тобто система зручних виходів без штрафу працює не для держави, для фігурантів. Єврокомісія це бачить. У звіті прямо зазначено ще одну тривожну тенденцію зменшення кількості обвинувальних актів у корупційних справах, які надходять до судів від Нацполіції і Де Бе Ер. Це не просто статистика, це означає, що середня і нижча ланки корупції та сама, яку Європа вважає базовою для очищення системи, перестала доходити до суду. І тут ми підходимо до теми, яку Брюссель читає без окулярів – тютюнова контрабанда. Хоча, крім тютюнової контрабанди, Брюссель ще й дуже добре читає митницю. Скільки кілків стесано на головах влади про митницю. Але повернімося до тютюнової контрабанди. За часів Зеленського обсяг контрабанди сигарет зріс у п'ятнадцять разів. Пригадується, в часи Порошенка скільки було істерик, сліз, нервів. Але тоді контрабанда сигарет із України була дрібничковою в порівнянні із тим, у що розвернулася влада Зеленського. А без дахування влади такі обсяги перемитництва контрафактних сигарет неможливі. Тобто на цьому краніку з фінансами, із золотим потоком сидять дуже поважні пани з вищого керівництва держави.
п'ятнадцять разів, розумієте? п'ятнадцять разів. Дані компанії «Кантар Україна» говорять мовою, яку неможливо переосмислити прес-релізом. дві тисячі вісімнадцятий рік. Приблизно триста, ну, три десятих мільярда контрафактних сигарет з України. Минає рік влади Зеленського і вже у двадцятому році півтора мільярда сигарет з України на європейському ринку. Ну, їх, значить, у Європі є кому і де, є де їх збувати. двадцять перший рік. Чотири з половиною мільярди. двадцять третій – вісім мільярдів контрафактних сигарет. двадцять четвертий, правда, пішло таке скорочення, бо, очевидно, було і втрати електроенергії, і, ну, очевидно, робочі руки. Не вистачає робочих рук і е, сировини. У двадцять четвертому році шість цілих три десятих мільярда контрафактних сигарет. Під час війни шість мільярдів сигарет експортовано е, контрабандою в країни Європи. У двадцять п'ятому році станом за перші вісім місяців близько п'яти з половиною мільярдів. Навіть війна не зламала цей тренд, розумієте? Ринок скоригувався, але не зник. І головне, що зростає човникова контрабанда. Не човникова, точніше, це не, не дрібні хулігани по десять блоків сигарет возять, а контрафакт з підробленими акцизними марками, тобто не сигарети з лісу, а фабричне виробництво з фальшивими документами. Це означає лише одне: без системного прикриття на рівні державних інституцій такий ринок існувати не може. Втрати бюджету до двадцяти семи мільярдів гривень. Це десятки тисяч дронів, це тисячі бронежилетів, це сотні шкіл та лікарень. Натомість маємо лише піар. Піар проти реальності. Особливо цинічно виглядає дві тисячі двадцятий рік, саме тоді, коли контрафакт вистрелив у п'ятнадцять разів в порівнянні з вісімнадцятим. Влада урочисто оголосила боротьбу з контрабандою, санкції ер ен бе о, кінець тіньовим схемам. Гучні заяви, красиві слайди, пафосне відео і паралельно вибух нелегального тютюнового експорту. Вибух! Це той момент, коли Європа перестає слухати слова і починає рахувати. Бо для Брюсселя сигарети не про куріння, Це індикатор державної спроможності. Якщо держава не контролює акциз, вона не контролює кордон, вона не контролює силовиків, вона не контролює суди. І саме тому в євроінтеграційних звітах нема тема контрафакту йде поруч із антикорупційною політикою і не десь в примітках. Євросоюз може довго бути дипломатичним, може писати обмежений прогрес замість провалу, може чекати, давати шанс, повторювати рекомендації. Але в якийсь момент він просто ставить галочку «інституційна неспроможність». І тоді питання вже не в сигаретах і не в акцизах, і навіть не в НАБУ. Питання звучить інакше. Чи готова українська влада воювати з корупцією так само реально, як вона воює за європейські прапори на сцені? Бо Європа – це не символ, це система. Нагадую, демократія – це процедури, це верховенство права. А якщо держава не здатна закрити фабрику контрафактних сигарет, то чому хтось у Брюсселі має повірити, що вона здатна захистити верховенство права? Ось чому сигарети сьогодні – це не дим, це лакмусовий папірець євроінтеграції. І він, на жаль, поки що темнішає. Причому владі досить комфортно вести перемовини про мир, забуваючи, що за столом перемовин про встановлення миру в Україні ніхто не ризикне говорити за контрабанду сигарет. Це все відкладається на потім. Але все, що робила влада, перетворюючи Україну в чорну діру корупції і контрабанди, це якраз спотворення держави до того рівня, як співалося в одній пострадянській пісенці, таких не беруть в космонавти, таких не беруть в європейці. Зеленський свідомо це робив, свідомо, разом з своїм Єрмаком. Дякую. Дякуємо Збройним силам за їх стійкість на тлі оцих виродків, що творять із державою. Що тут сказати? Нагадую, що ми підтримуємо школу пілотів «Крук». Ця школа готує пілотів для безпілотників протиповітряної оборони. Це тепер нова спеціальність у них, новий напрямок. І нагадаю, що за попередніми даними, такими безпілотниками, швидкісними, протишахедними збито вже майже півтори тисячі шахедів. Дякую, друзі.